Напередодні Дня захисника вітчизни в Новгород-Сіверській дитячо-юнацькій спортивній школі пройшла spartakiada серед допризовної молоді. Ці змагання в районі стали вже традиційними. В цьому році в них брали участь команди з усіх міських шкіл, а також юнаки з Орлівки, Печенюг, Попівки, Смяча, Грем'яча, Каменсько-Слободи, Дігтярівки, Студінки та Вороб'ївки.
Всі школи приїхали. Це говорить про те, що ці змагання користуються, ну, значним авторитетом, вчителі їх готують, це найголовніше. І учні бажають, дуже бажають, тому що, передзвонюючи, звертаючись до шкіл, чи будуть хто приїжджати чи ні, практично у всіх було таке бажання обов'язково приїхати. Тут, як то кажуть, не було ніяких питань щодо того, чи їхати, чи ні. Однозначно відповідь була їхати. Тому діти поприїжджали сьогодні, дуже задоволені, дуже багато. Хочу відмітити, що цього разу більш, скажімо так, організовано проводиться, вони швидко переходять від одного виду до іншого. Я гадаю, що це дасть нам можливість швидко і ефективно закінчити сьогоднішні змагання.
Змагання тривали більше 3 годин. Хлопці віджималися від підлоги, підтягувалися, піднімали тулуб, стрибали з місця та стріляли з пневматичної зброї. Після завершення всіх етапів підсумували командний результат та особисті досягнення. У стрільбі найкращий Денис Ярошевський, учень з Новгород-Сіверської гімназії номер 1. Найбільше разів підняв тулуб за одну хвилину Єгор Добривечір зі Смяча.
Тренувався дома, у спортзалі. Нас тренували. Я думаю, що повинен, ну, відслужити, щоб був справжнім мужчиною.
У віджиманні від підлоги найкращий результат у Євгена Поливоди з Державної гімназії імені Ушинського. Далі всіх стрибнув з місця Дмитро Савчуков з Новгород-Сіверської гімназії номер 1. У підтягуванні переміг Владислав Полюшка, учень з 9 класу Вороб'ївської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів.
Сам готовлю, занимаюсь после школы, турник дома есть, занимаюсь. Ну, этот раз меньше результат, потому что был перелом и время не было заниматься, рука была поломана.
А ти в тому році брав участь?
Да, первое место выиграл.
Скільки підтягнув?
33. В школе 39 делаю.
У командному заліку найбільше очок набрали юнаки з Новгород-Сіверської гімназії номер 1. Вони на першому місці. У минулому році були другими. Срібло у змаганнях цьогоріч у команди зі Смяча. У 2011-му у хлопців був третій результат. Переможець Спартакіади 2011 команда з Державної гімназії імені Ушинського в цьому році на третій сходинці турнірної таблиці.